Зона відпочинку – це не лише про лавиці й дерева, це про турботу, ініціативу і спільну відповідальність за простір навколо. У Чернівцях студенти Ч Н У разом із волонтерами Червоного Хреста власноруч створили місце, де можна перепочити після пар, поспілкуватися або просто побути наодинці з думками. Як народилась ідея і що з неї вийшло – далі в сюжеті. Все почалось із літнього табору. Волонтери запропонували учасникам придумати реальний соціальний проєкт, аби спільно втілити його у життя.
Літній табір, так, від Червоного Хреста ми потрапили з знайомими, тобто у нас вже така була певна компанія. І в одній з активностей було завдання там придумати, подати якийсь умовно проект, який реально реалізувати в там, найближчий час, там, спільними зусиллями, там, невеликими коштами.
Почалось з того, що ми написали з ними три соціальних проекти різних, було три групи, один з яких був ось цей. Тут не лише висадка туй відбувається зараз, ми повністю облаштовували і лави закуповували, і будівельні матеріали для того, щоб облаштувати цю саме ділянку.
Учасники самостійно планували, організовували та втілювали ідею. Молодь відповідала за все від початку і до реалізації.
Створення цього проекту безпосередньо відбувалося за учасниками, все було за ними. Ми керували з волонтерами лише те, що ми допомогли фінансової точки, допомогли закупити матеріали і супроводжували в деяких таких питаннях, те, що вони звертались до нас, до кого звернутися за дозволами, до кого звернутися за якимось іншим типу. А все інше саме в роботу виконували вони.
Над проєктом працювали декілька місяців. Так з'явилась ідея створити сучасний куточок для студентського відпочинку.
Студентів було мало, ми зібрали таке невеличке коло людей. Нас було троє основних і троє, які допомагали. І в цілому спочатку заливали, розрівнювали землю, потім заливали периметр з бордюрів, і вже далі установка лавок і вже посадка туй.
До мене звернувся голова профспілки і, і запропонував: ну, давайте, можливо, допоможемо нашим студентам, щоб, в принципі, було, було де їм відпочити, для нас де відпочити, можливо, там, тому що це дуже близько до профкому, до нашого офісу. І е, я неодмінно там, я навіть дуже багато часу не взяв на роздуми, я погодився.
Як результат, зона відпочинку зроблена зусиллями молоді. Тут можна перепочити після занять, поспілкуватись або просто побути на свіжому повітрі.
Ми згадали, що у нас п'ятий, шостий гуртожиток, ми проводили тут певний час, хоча ніколи тут не жив. Але коли почалась війна, ми тут з колегами волонтерили, також згадали, що тут є зона відпочинкова для студентів, для внутрішньо переміщених осіб, ну, яка потребує, ну, скажімо так, реновації, якогось оживлення.
Створили зону відпочинку Chillpoint і надіємося, що е, Вона буде приносити тільки задоволення для наших студентів, вони будуть тут відпочивати.
Маленькі зміни починаються з великого бажання щось зробити, запевняють волонтери. Студенти кажуть, планують реалізувати подібні проєкти і біля інших гуртожитків, аби затишно було усім. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.